У Краснограді розпочалися святкові заходи та новорічні ранки для дітей. Одним із перших на них були запрошені діти пільгових категорій. У районному будинку культури для малюків було організовано театралізовану виставу. У заході взяла участь заступник голови районної державної адміністрації Ольга Шевченко. Вона привітала хлопчиків і дівчаток, їхніх батьків із новорічними святами, побажала усім міцного здоров'я і здійснення найзаповітніших мрій.
Хочу пожелать вам в наступающем новом году, чтобы у вас сбывались все мечты, чтобы у вас было много друзей, чтобы у вас было стремление к чему-то новому, интересному. И это стремление, оно всегда имело результат. Имело результат какой? Чтобы вы хорошо учились, чтобы вы росли здоровенькими, чтобы вы росли умненькими, на радость родителям, на радость всем нам. Желаю всего самого-самого-самого доброго, хорошего, с наступающим Новым годом!
Діти прийшли на свято у костюмах казкових героїв, та й у самому районному будинку культури на них чекала казка, новорічна ялинка, красиво задекорована сцена і мультиплікаційні герої.
А кто я? Машенька, правильно. А это мой самый лучший друг кто? Мишка, правильно.
Свято малюкам сподобалося, також кожна дитина отримала у подарунок солодощі.
Меня зовут Настя. Я сегодня пришла на праздник Нового года. У меня костюм Снегурочки. Я уже знаю много стишков. И я хочу получить от Деда Мороза хороший подарок.
Нагадаємо, що святкування Нового року та Різдва у місті буде цікавим і змістовним. На красноградців та гостей міста 30 грудня о 17 годині чекає святковий новорічний концерт на головній площі міста біля ялинки. Святково-розважальні заходи біля ялинки відбудуться також 1 і 2 січня о 13 годині, а також 3, 4, 5, 6 і 7 січня об 11 годині на головній площі міста. Запрошуються усі бажаючі.